Так, що я тут сьогодні робив на довбальному станку? Значить, бачите, такі майбутні гайки. І зуби тут використовують як стопор. Як це не дивно, ну тут буде шестигранник, всередині різьба, бачите, вони вже термооброблені, поточена чистова частково. Будуть такі гайки гарні, дев'ять штучок, зуби нарізав. Далі, що я ще цікаве зробив? Значить, блок, бачите, з двома вінцями. Один вінець модуль два з половиною, другий модуль два. Такий конструктив цікавий. Тут, чесно кажучи, інженер-конструктор, який це малював, треба гвіздок в голову забити, то що ніяк братися, ледве-ледве я їх там втримав, ці деталі, щоб понарізати зуби. Так, далі що ми робимо? Далі строю я вже знайому вам деталь, там внутрішні шліци готові. Тепер модуль два з половиною інструменти, отут ззовні шістдесят два зуба. Вже, в принципі, станок настроєний повністю. Гітари ділення, подачі, інструменти, радіальне биття, все викатав, зажав, подачку зменшив, бо буде зараз бринчать страшенно, і будемо різати потихеньку далі. Так, потім, що в нас ще є цікавого? Значить, ідемо на зубофрезері. На зубофрезері тут теж всяка робота йде помаленьку. Це рольгани до гранулятора. Ось оригінальний. Ну, вже таких щось там чи не можна купити, чи не роблять. Ну, коротше, треба такий самий, тільки трошки інакший. Там щось більше вони в діаметрі. Ну, наша справа зробити, це навіть не зуби, це така умовна канавка. Робимо гранулятори. Далі вже наступна робота. Бачите, я поточив, ніколи мені було показувати. Поточив я швиденько вал. Значить, вал так цікаво розірвало на дві частини. Значить, з одного боку будуть шліци евольвентні, тридцятиградусні модуль два, з іншого боку буде шліц прямобочний, вісім шліців, шістдесят на п'ятдесят два, по-моєму, з базуванням, бачите, по діаметру впадин. І так, потихеньку робимо роботу.